Слава Богу! Бог дає нам добрий час збиратись, молитись, роздумувати про Боже Слово. Я також зачитаю Боже Слово, поговоримо про нього. Зачитаю з Дії апостолів з 10 глави. Я думаю, ви вже знаєте, що там написано, про кого історія. З 10 глави, з першого стиха буду читати. В Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називався Італійським. Був він побожний і богобоязний разом з усім своїм домом. Давав багато милостині людям і завжди молився Богу. Близько 9 години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію». Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви і твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей до Йопії і поклич Симона, того, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури, і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім». До цього місця. Корнилій, яка в нього була характеристика? Він був побожний, богобоязний, разом з усім своїм домом, давав багато милостині людям і завжди молився Богу. Здавалось, що ще не хватає, що ще не достає цій людині. На наш погляд, це дуже хороша характеристика, це дуже хороший християнин, дуже добра людина. Але одного разу, коли він молився, був в пості, до нього з'являється ангел. Оказується, що щось ще не достає, чогось ще не хватало цьому чоловіку, який був дуже добрий, хороший, думав про інших, дуже багато молився до Бога, щось ще не хватає. Каже ангел до нього: іди, пішли людей в Іопію до Петра і поклич. Він скаже тобі слово. Він скаже тобі слово, яким спасешся ти і весь твій дім.
Що ж за слово, яке потрібно було Корнилію, якого так йому не хватало в його житті, щоб його життя воно ще покращилось, щоб в його життя прийшов той Ісус Христос, той Дух Святий. Слово. Написано в Євангелії від Івана, в першій главі, на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З цього можна взяти, що йому і не хватало Божого Слова, не хватало самого Бога, Духа Святого. Тому що в 44-му стишку ми читаємо після проповіді Петра в домі Корнилія. Коли Петро ще промовляв ці слова, то Дух Святий зійшов на всіх, які слухали Слово. Дух Святий зійшов на всіх. Потрібний був для дому Корнилія Дух Святий. Потрібно було Богу післати до дому Корнилія Петра, через якого вони почують Слово, щоб була дорога для того, щоб Бог подіяв і послав Духа Святого в дом Корнилія. Слово Боже. Що ж таке? Що воно означає? Яку воно має силу? Невже настільки воно має велике значення в кожному житті, як мало воно значення в Корнилія, що потрібно було йти Петрові? А оказується так. Слово – це є найголовніше, це є найбільша сила. Це є те, що змінює людей. Це те, що очищає людей. І коли я роздумував над цим, можна було багато говорити, тому що дуже багато є написано про це слово. Його характеристики. Є один стих, коли Ісус каже учням своїх: ви вже очищені через моє слово. Слово має силу очищати. Бог пильнує над своїм словом. Бог пильнує над тим, щоб Його слово воно виконувалось. Він своє слово підтверджує. Написано від Марка 16 главі 20 стишок, що він підтверджував своє слово чудесами і знаменами. Яку велику силу має Слово Боже. Але є ще велика небезпека в тому, що це слово можна якби умалити. Давайте ми зачитаємо декілька стихів від Марка в 7 главі.
Це історія, коли Ісус розмовляв з фарисеями. Я зачитаю декілька стишків. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтеся людських передань, миєте глечики, чашки і робите багато чого іншого, подібного до цього. І він говорив їм: ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. І 13. Усуваєте Боже Слово оцим вашим переданням, яке ви ж і встановили, і робите багато інших подібних речей. Є дуже, велика небезпека, і що можна стати подібним до цих фарисеїв, які, як би сказати, усунули Божу заповідь, усунули Боже Слово, якби угасили Боже Слово, зробили його не таким значним, якби воно стало в них на другий план, на друге місце. І це може так само бувати в нашому житті. Ми можемо складати дуже багато заповідей, передань, можливо, передань якихось інших старших людей. І цим самим, якби усувати Боже Слово, не придавати йому такого значення, знижувати його ціну. Хай Бог нас від цього збереже, щоб ми тримали Боже Слово на першому місці, тому що це є сам Бог. Це те, що міняє, це те, що очищає людину, це те, що очистило Корнилія, це те, що очистило учнів Ісуса Христа. Коли Він говорив, Він каже, ви вже очищені через Слово. Я думаю, що кожен із нас засвідчить в своєму житті, що це Слово, воно очищало і нас. Що це Слово, воно робило і нас, омивало нас кров'ю Ісуса Христа. Що це Слово дуже багато і нас потішало. І дуже багато ми раділи в ньому, в Ісусі Христі, через це Слово. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми любили, щоб ми ревнували про Слово Боже, подібно як ревнував Ілля, коли йшов до гори Божої Хориву. Яка була його велика, велика ревність? Щоб ми так само ревнували по Бозі, по Його Слову, щоб ми тужили за Ним, щоб ми отримували насолоду в Ньому. Хай Бог нас благословить в цьому, щоб ми розуміли, наскільки є велике могутнє Слово Боже, щоб ми не усували Його, щоб ми не знецінювали Його, тому що це є життя, воно дає життя. Хай Бог нас всіх благословить і поможе. Йому хай буде слава навіки. Амінь.